Тепер Олесь Довгий втік до вас. Він ніколи тут не жив, він не знає вашого регіону, він не знає ваших проблем. Все, що він знає, це що таке гроші і як купувати бабусь. Це, на жаль, наша проблема. Але не всіх бабусь можна купити. Можна купити несвідомих людей. Так ось, Віталій Кличко передзвонив і він сказав, що він підтримує цю кампанію. Він підтримує, він приїде до вас сюди і буде підтримувати разом з нами кампанію проти Олеся Довгого.
Дякую дуже.
Я вам хочу розказати, як це робиться. Людина заробляє дуже багато грошей на тому, що сидить в Київраді, тому, що продає землю. Продає землю людям, які ж є його ж партнерами. Потім ці партнери висуваються в вашому окрузі, нібито його опоненти. А за ці зароблені гроші він приїжджає сюди і купує вас просто як худобу. Ви не знаєте, що кажуть в Києві про цей округ. Вони кажуть про те, що Олесь Довгий приїхав сюди і купив всіх вас. Ми вели дискусію в Києві серед усіх політичних партій. Я зараз не буду акцентувати, але вони всі продали ваш округ. Вони продали Олесю Довгому за гроші. І ваш вибір – продатися чи ні. Вони не можуть вас продати. Ви вже давно вийшли з того віку, з того періоду, коли можна було продавати округи. Зараз я ще раз чекаю представника Олеся Довгого, якщо він є. Немає. Ви від Олеся Довгого? Так, а від Олеся Довгого хтось є тут взагалі? От скажіть мені, будь ласка, як в центрі округу, де він балотується, немає жодної людини, яка хоче виступити за нього? Ну як так може бути? Тут у нас дуже демократичний збор.
У мене була хороша робота, зарплата.
Зараз я надам...
Я це все бросив за країну. За цю країну, яку я люблю. Я люблю своє село. І знаєте, я оставив там, да, там гроші, там, а от любов до країни — це саме більше. Я думаю, що за 200 гривень продаватися — це дуже низько.
І так сталося, що майже 10 кандидатів являються демократами, а один негідник, який зібрався на всіх перемогти.
І зібралися тут для того, щоб висловити чітко свою позицію, що в нашому окрузі не може бути куплених виборів.
Многие люди, известные, в том числе политики, музыканты, они смотрят на ваш округ, и они понимают, что здесь могут в очередной раз обмануть людей. Они приедут и поддержат ваш выбор. Неправду, которая сейчас происходит, мы поддерживать не будем.
Олесь Довгий злочин чистої води. І ним повинні займатися правоохоронні органи. Чому правоохоронні органи не займаються досі нашим Лесиком, я, чесно кажучи, дивуюся. Його місце він сидить.
Але я хочу сказати одну річ.
Якщо людина дійсно хоче перемогти, вона вийде сюди і скаже свою думку. На жаль, зараз
Він молодець, він вам заплатив, і ви йому кричите ганьба. Заради! Ми з вами солідарні тут. Чого? Довгий став мультимільйонером. Ганьба Довгому! Разом! Ганьба! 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 Я вражений, наскільки ми з вами однодумці. Довгому ганьба! Разом! Ганьба! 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 Ганьба!
Прикро, ще раз повторюю, за тих людей, яких історія нічого не вчить. Сьогодні вони беруть 200 гривень і не думають про майбутнє, яке є. Небесна сотня, загиблі в зоні АТО, справжні герої, не варті оцих ваших 200 гривень. Жоден з політиків не вартий життя тих героїв, які покладають за нашу державу. Ну, Олесь, вийди! Олесь, ти нас чуєш? Я вам скажу більше. Частина цих людей, їхні родичі також причетні до подій на Сході. Частина родичів воює. І частина з них навіть звертається до нас, до волонтерів, щоб ми допомогли їм. І ми не відвертаємося, ми допомагаємо. Але не цінну інформацію. Ми не здаємося. Ми проти таких воювали в Києві, проти таких воюють зараз хлопці на Сході. І ми виграємо обов'язково. Вам дай 200 гривень, ви будете кричати «Росія мать!» Ви готові продати за 200 гривень нашу державу. Тому візьміть 200 гривень і поки підіть в церкву, замоліть свої гріхи.
я пропоную пану Олесю Довгому тут, на будь-якому каналі тут, в Києві або, не знаю, Світловодську, де завгодно, вийти на реальні дебати і висловити свою точку зору. Я готовий вийти, або єдиний кандидат це зробить. Ми не боїмося. І я ще раз кажу, якщо тут є представник Олеся Довгого, не колективний хор, а одна людина, будь ласка, виходьте. Ми сьогодні починаємо переговори між всіма кандидатами про єдину кандидатуру, яку підтримають всі. Завтра вони, це не наше рішення, це вони самі вирішать, хто з них найбільш достойний. Вони домовляться. І ми покажемо, що це реально. Після цього ви самі будете визначатися, за кого ви голосуєте. Ви отримаєте бюлетені, поставите галочку там, де вважаєте. Але я вас дуже прошу, будьте свідомими, голосуйте за себе, а не за гроші. Дякую вам за те, що ви прийшли. Читайте Фейсбук, інтернет, будемо про це говорити.
Покажем.